Так, просили зняти про прес. Отже, отакий прес з 110-ї труби. О, 110 труба, 14-й швелер. Отакий вгорі теж 14-й. Внизу отакі є. Отакі от лапи. Тут ролики самопальні. Зроблена така поличка для всяких правок. 20 пальці, 20 отвори. Домкрат 20 тонн, впертий в таку площадку, підтягнута, болт підтягнутий, винт оцей. От. Тракторний палець, така поперечка. Труба та же сама 110, чуть-чуть розширена. О, от, поперечка йде у нас, як я не помиляюся, 40 на 2, 2,5, 40 на 2,5. Пружини, які вертають назад це все діло, ГАЗ-53 капот, плюс є шпильки, щоб регулювати натяг. Отак. Плита 2,5 сантиметри. Отака барашка є. О, прикручена туди. І там зваркою зловлено до того вентика, який пропускає масло. От, ручка, яка качає це все діло. О, висота 1,76 м, ширина 90. О, такий прес. Працює на ура, допомагає токарному втулки запресовувати і всяке, всяке, всяке. Вгорі отак скручений, не обварений, просто скручений стальними болтами. От, наскрізь. Плюс все стягнуто, шайби, гайки, все стальне. Так же само і тут. Площадка теж зроблена з 14-го швелера, плюс 2-сантиметрова плита. Ролики для того, щоб як треба було щось зробити, він від'їхає від стіни. О, між собою зварений трубою 50-кою грубостінною. О. Відстань є така, щоб можна було впускати. Перші отвори від верхнього швеллера є на висоті 36. Від швеллера до першого отвору 36. 36 сантиметрів. І насверлено аж вниз. Всі ці отвори вже були в роботі. Їх потрібно обов'язково. О, пальці не гне, пальці стальні.
Ну, отак він виглядає. Прес. Ну, немає цей домкрат 20 тонн. Китай. О, немає він 20 тонн, но тисне, тисне. Скільки не знаю, но роботу робить. О. Такий палець стальний тракторний. Не помиляюся, здається, сороківка. Так, сороківка палець. Приварений. Площадка отака. Домкрат не прикручений, стоїть рівно, але впертий в таку площадку. В площадці тут вироблено все так. О. О. Така площадка, має бортик для того, аби домкрат не вискакував. І все. Все воно працює. Тисне. Добре?